Захопили чимало росіян в полон для того, аби обмінювати на наших бійців. При цьому Україні вдалося стабілізувати ключові ділянки лінії фронту на сході, відтіснивши противника в районі Покровська і контрактувавши, контр, контратакувавши біля Торецька, який був фактично на межі захоплення. Але Wall Street Journal пише, що е, критики Курської, що критики Курської операції заявили, що виведення е, військ показало, що це була марнотратна нерозсудливість, внаслідок якого було втрачено найкращі українські бригади і їхню цінну західну бронетехніку, яка була вкрай необхідною на інших напрямках. Ну, це така їхня е, оцінка. Зеленський, наш генштаб каже, що операція була доцільною, свою функцію вона, е, свою функцію вона виконала. Наскільки доцільним взагалі було розповсюдження чуток про те, що Міністерство фінансів буде підвищувати податки, незрозуміло. Але воно сьогодні, ми навіть встигли обговорити це в ефірі, але Міністерство фінансів цю інформацію вже спростувало і заявило, що не планує підвищувати податків для ФОПів. Сказали, що в інтернеті гуляє, в телеграм-каналах гуляє неправомірна, неправдива інформація, і що законодавчі зміни щодо елементів спрощеної системи оподаткування почнуть опрацьовуватися тільки після того, як буде виконано передумови. Все. Поки що е, забуваємо на деякий час про те, як коли будуть виконані передумови і в чому вони полягають, ми ще розберемося. А передумови в якийсь же момент, на думку Гетманцевої кампанії, будуть виконані, значить, це просто не скасовується, це не є, просто воно відкладається. А коли воно станеться, ніхто не скаже, ніхто не поясне. Коли по ФОПам вдарять ще більше чоботом, державним чоботом більшого збільшення, збільшення оподаткування.